Основна мета поїздки була переконатись, наскільки громада виконала ті завдання, які на неї покладені законодавством, президентом щодо захисту того населення, яке сьогодні тут мешкає. Безумовно, вражає те, що в таких непростих умовах постійних обстрілів, артилерійських, авіаційних, ракетних, громада живе. І дійсно за 2023 рік значно покращились стан захисних споруд, побудовані нові, приведені у відповідність до вимог Державної служби надзвичайних ситуацій старі. Більш того, здійснюється розвиток інфраструктури, не дивлячись на те, що деякі кажуть, що прикордонні навіщо щось будувати, щось покращувати, то та команда, яка тут сьогодні працює разом з Оленою Олександрівною, вона показала, що і в цих умовах можна підтримувати важливі соціальні об'єкти. Безумовно, це в першу чергу це медицина, це освіта, це інфраструктура, яка дозволяє між населеними пунктами, між обласним центром здійснювати постійну комунікацію. За 2023 рік було обновлено 8 кілометрів доріг. За рахунок обласного бюджету 12 мільйонів було виділено сюди, і місцевого бюджету змогли вирішити ці проблеми, тому що ні перевізники відмовлялись їздити по цим дорогам, ні екстрена допомога медична теж не могла виконувати своєчасно свої завдання. І в цілому те, що сьогодні ми побачили і почули, які плани існують на 2024 рік, це показує, що там, де є керівник, де є команда, яка бачить майбутнє своєї громади, майбутнє нашої України, там це все можна зробити. Тим паче сьогодні, коли я з активом зустрічався, довів рішення, яке було прийнято зовсім недавно, це 19 січня, 52 постанова нашого уряду щодо надання фінансової допомоги прикордонним громадам. Тобто значно підвищуються фінансові спроможності прикордонних громад відповідно до вимог цієї постанови з урахуванням тих проблем, які існують в прикордонних громадах. Це оподаткування землі, оподаткуванню нерухомості по тим громадам, які не отримували гроші за ПДФО від перебування військових. Тобто це така потужна підтримка фінансова для кожної громади, в тому числі всій Сумщині, тому що по цьому питанню ми особисто виходили військова адміністрація разом з керівниками громад, коли у нас була така зустріч з Міністерством фінансів, з прем'єр-міністром, і ми були почуті, і сьогодні така постанова вийшла. Я впевнений, що і ті решта завдань, які стоять перед нами по оборонним питанням, вирішуються всіма громадами в Сумській області, і ця задача стоїть найкоротший термін зробити якісні Захисні споруди, захистити населення, значно підвищити кількість і ємність захисних споруд. Система оповіщення в цій громаді теж вона покращилась за 2023 рік. Тому основні завдання громада виконує, і я впевнений, що в таких колективах, які сьогодні існують в прикордонних наших громадах, ми всі завдання по захисту населення і оборони нашого регіону ми виконаємо.